Вітаю! Мене звати Войчук Богдан Дмитрович, я лікар-уролог-андролог. І сьогодні хотілося б з вами поговорити про таке розповсюджене захворювання, як варикоцеле. Варикоцеле – це захворювання, з яким зустрічається практично 20% чоловіків в своєму житті в тій чи іншій мірі. Це захворювання зобумовлено варикозним розширенням вен лозовидного сплетіння. Зазвичай воно виникає з лівої сторони, але може проявлятися як двобічний варикоз та правобічний варикоз. Основною причиною даного захворювання є слабкість судинної стінки та клапанного апарату яєчкової вени. Також до причин відноситься впадання лівої яєчкової вени під прямим кутом у ліву ниркову вену, аортомезентеріальне здавлення лівої ниркової вени або синдром Ноутракер та повнокрів'я судин малого тазу. Основними скаргами при варикоцеле являються больовий синдром, зменшення у об'ємах яєчка та порушення фертильності, яке являється причиною чоловічого безпліддя. Больовий синдром виявляється загалом після інтенсивних фізичних навантажень або у кінці робочого дня як ниючий, тянучий дискомфорт у калитці. Зменшення яєчка зазвичай проходить вже на другій або третій стадії захворювання, коли пацієнт самостійно починає помічати, що ліва частина калитки збільшується у розмірах. Ключовими симптомами даного захворювання являється больовий синдром у калитці, який виникає зазвичай наприкінці робочого дня або після інтенсивних фізичних навантажень, зменшення у розмірах самого яєчка та збільшення розмірів калитки над яєчком. По статистиці 50% пацієнтів, які хворіють на варикоцеле, не мають ніяких симптоматичних проявів цього захворювання та виявляють його під час профілактичних оглядів. Лише у 25% пацієнтів, які мають варикозне розширення вен калитки, виявляються симптоматичні прояви. В незалежності від симптоматики, дане захворювання у однаковій мірі може вражувати пацієнтів, які мають симптоми або не мають ніяких проявів цього захворювання. За рахунок варикозного розширення вен з'являються проблеми з терморегуляцією калитки. У нормі температура у калитці на градус або півтора нижча за температуру тіла. Через збільшену кількість крові навколо яєчка Температура стає приблизно однією з температурою тіла, за рахунок чого порушуються процеси дозрівання сперматозоїдів. Також можуть порушуватись процеси вироблення гормону тестостерону та процеси сперматогенезу. За рахунок варикоцеле, яке викликає розширення судин та повнокрів'я калитки, виникають процеси порушення терморегуляції яєчок. У нормі температура у калитці на 1 або 1,5 градуси нижча за температуру тіла. Це дозволяє правильно виробляти та формувати дозрівання сперматозоїдів. Основними наслідками даного захворювання являються порушення процесу терморегуляції калитки та процесу кровопостачання. Також при цьому захворюванні можуть виникати аутоімунні процеси, зв'язані з пошкодженням клітин яєчка за рахунок порушення системи кровообігу. Існує багато методів лікування даного захворювання. В деяких випадках використовується таблетоване лікування, але воно не має ніякої доказової бази. Основними методами лікування являються хірургічні методи лікування, такі як відкрита варикоцелектомія або операція Іванисевича, лапароскопічна операція або рентген-хірургічна операція. Лідером та золотим стандартом лікування варикоцеле являється операція Мармара. Дане оперативне лікування проводиться під медикаментозною седацією. Тобто під час оперативного лікування пацієнт знаходиться у стані штучного сну. Практично на наступний день після оперативного лікування, якщо пацієнт на роботі не має інтенсивних фізичних навантажень, він може нею займатися. Вже через 4 місяці після оперативного лікування пацієнт має змогу повторно звернутися до лікаря для того, щоб оцінити якість оперативного лікування та відсутність рецидиву.